Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Стою недалеко Хайброна, приїхав на місто Бад Вімпфен. Їхав 25 кілометрів. Такими дорогами в мене було так по полям, коротше, <laughs> по лісі, взагалі, коротше, дороги не було. Але приїхав на місто. Ззаді бачите такий будинок. Буде дуже цікаво. Довго вибирав. Хотів їхати на Хейброн, але 40 кілометрів якось мені не захотілося їхати. Мій друг Женя советував мені на музей авіації поїхати, але я вибрав третій путь. Так що дивимося, буде дуже-дуже цікаво. Дійсно дуже гарне місто. Всі зараз наблюдають за таким старим автомобілем. Зараз буду взагалі показувати містечко. Ось такий гарний домик. Населення, все, що знайшов, що знаходиться в землі Баден-Вюртемберг, округ Штутгарт. Бачите, сьогодні яке? Зараз скажу, 22 жовтня. І населення 7300 людей. Бачите, дуже гарний центр міста. Тут є така вежа. Зараз буду ходити і все показувати. Ну і взагалі так покажу будинки. Людей якось дуже багато. Багато туристів. Багато української мови чую, але ні з ким не общався. Відразу піду на вежу, поки не закрилась, треба сходити на вежу. Ось така тут вежа. Бачите, такі невеличкі будинки. Місто саме невеличке, знаходиться на річці Некар. Потім ще річку покажу. Некар має протяжність 300 з чимось кілометрів, судноплавних 200, 200 з чимось там. Оказується, перевод з кельтського як буйна вода, але на річці дуже багато дамб. І за цього можна сказати, що там зараз спокійна вода. І, до речі, така цікавинка, зараз розкажу. А цікавинка полягає в тому, що там, де має витік річка Некар, оказується, недалеко не того витоку також має виток, починається Дунай. Всі знаємо Дунай. Так що ось така цікавинка. Це десь центральна площа якась. А ось така вежа, і я зараз на неї хочу піднятися. Сьогодні якби 22 жовтня, трошки щось знайшли хмари, але так Дуже гарна погода, ще поки ходжу в шортах, хоч вранці вже прохладно. Ночью вже, можна сказати, даже заморозки, але я обігрівач ще не включаю в машині. Зараз, мабуть, зайду відразу до церкви, а потім піду на вежу. Ну, Євангелійська церква. Штадткірхе, це значить місцева церква. Це просто так по-німецьки буде Штадткірхе. Місцева церква, якщо докладно переводити. Так, що тут? Де вхід? Шукаємо входу. Думав, що буде закрито, але, як бачите, відчинено. Ні, суперське місто. Маленьке, але дуже таке, мені здається, що дуже-дуже красиве буде. Бачите, на стінах розписи. Трохи погано там видно. Ззаді так гарно підсвічує орган. І з цього боку також розписи святих. Я так зрозумів. Цікаво, для чого це служить постійно. Бо в кожній практично церкві то знаходяться такі якби лави. Хто знає, то можете написати. Так що ось така євангелійська церква. Зараз бачу тут за сіткою якийсь експонат, хрести. Видно, що стародавнє, так що от повісили, щоб нічого не відламували, мабуть. Так що я ніскільки не жалкую, що змінив свій вибір, бо зараз все ж таки жовтень місяць, а до Хельброна 40 кілометрів, ну трохи багато їхати. А зараз темніє вже в 6 часов темно, то і так я сюди приїхав, то ще не знаю, чи встигну за світла обратно. Бачите, там хтось ходить, так що теж зараз буду подиматись на вежу. Вхід коштує 3 євро, для дітей 1,5. І каса зверху. Покажу, так цікаво. Але хорошо придумано, що каса зверху. Тут на ступеньках між етажами є якісь реліквії. Ось бачите, дзвін 1851 року. І ця вежа побудована в 12 столітті.
Це подималися колись на вежу так. Різні, наверно, їжа і все. І все остальне. Фух, ще вище йти надо. Ну добре, заплатив я за білет. Скажу так, тут проживає жінка. Там в самій вежі, щоб ви зрозуміли. Родина її володіє вежею з 1645 року. Показала родинне дерево. Ну, супер, звісно, виглядає воно. І постійно живе в самій вежі. Постараюся, може, якось зняти, але не знаю, чи вийде. Зараз знаходжуся на вершині, напротив містечка Офенау. Це перед вами річка Некар. Бачите, сухогруз пливе з вантажем, бо не видно, щоб туристів було. Велика вежа. Ну, зараз буду в другу сторону проходить, на чотири сторони дивитися. Супер, звісно, краєвид. Це містечко Офенау. Зараз покажу більш-менш центральну частину міста. Це називається Старе місто. Альтштадт буде по-німецьки. А он далі, трошечки далі, там є дуже гарний монастир. Не знаю, чи я туди успію. Там він працює всього-навсього 2 години на добу. Виходить до п'ятої. Не знаю, чи встигну, чи не встигну. Постараюся, але ні, хоча б приїду. Судя по відгукам, що дуже-дуже класний, гарний монастир. Але не знаю, чи встигну. Не знаю, може трошки задувати, бо знаходжуся все ж таки на самій вершині, на самій вищій точці міста. Бачите, якби трошки таке околиці знаходиться на пагорбі, а тут більше так в, як би сказати, в долині. І це вся стара частина міста. Вона не сильно велика, вона якби відокремлює. Там ще також якийсь костьол є, церква. Постараюся погуляти ще по вуличках, ну дуже гарно виглядає. Мене показав, як сама тут наверху виглядає. Тут аж підйому немає, хоча можна там якось, я думаю, з середини.
Трошки засвічує сонце тут, але краще не покажу. Ні, супер, звісно, містечко. Клас, звісно, 25 кілометрів не зря крутив. Їхав, в принципі, швидко, трошки зупинився, бо треба було горіхів назбирати, бо по дорозі росли такі гарні горіхи, а зараз же жовтень, якраз сезон збирати, то назбирав собі півсумки. <laughs> Так що звідси, можна сказати, найкращий краєвид і найгарніший, що можна сфотографувати, бо вид на церкву євангелійська, ми в неї вже заходили. Вид на річку Некар і на наступне містечко. Так можна показати. Дуже вузько, що можна відзначити, що йде по кругу, один вхід, і розминутися, ну, важкувато. Як з портфелем, то портфель треба знімати. Супер, звісно, виглядає. Неперевершено. Не годі навіть що додати. Мене все пустили. Покажу, як людина живе 27 років. Тут у неї все дерево. Тут їхні її діти, батьки, прабатьки і до третього покоління. Тут бюро. Тут таке є, можна сказати, просто зона відпочинку. Зараз перейду на другу сторону. Тут вона приймає, де сидить і приймає оплату. І тут така маленька кухня. Я договорився, можна зняти. Супер. Отак живе людина в вежі. Так би і не сказав. Так що ось так. 27 років проживає у вежі. Женщина вже похилого такого віку, десь під 50 років. Ні, супер, звісно. Звісно, одне мені стидно, що так трохи по-англійськи, трохи по-німецьки. Ні одну мову досконало не знаю, то трохи так стиднувато. Пора, мабуть, займатися і вчити мову. Бо дійсно багато подорожую, то треба якось домовлятись. Так що можна сказати, ви побачили унікальні кадри, бо вона не кожного пускає. Я не бачив, поки ми там розмовляли, що хтось питає, да, вона розказує, але якось я там сказав, що я водитель, типу, стою тут, приїхав 30 кілометрів, 25 від Зінхейма, то вона мене пустила, каже: "Так заходь подивися, типу, чого".
А мене довго вмовляти не треба. Так що ось така гарна вежа, в якій проживає людина. Перший раз бачу вежу, в якій проживає хтось проживає. Ще раз покажу, просто відкривається дуже-дуже гарна панорама з такими гарними відреставрованими домиками. Ви бачите, погода змінюється, то найде тучка, то вийде сонечко, але так то, звісно, супер виглядає. Я так бачу, я на монастир цього разу не поїду, бо просто я не встигну до 5 години. Воно відчинено, мені тут ще по місту з годину гуляти, а вже четверта. А ще ж туди доїхати треба. Так що не знаю, чи встигну. Ось видно якийсь дворик і видно, що можна сюди зайти. Тут панорама відкривається. Зараз подивлюсь такому в античному такому стилі. Бачите, хтось замочки тут повісив. Ну, в принципі, то саме, що з вежі. Тоже туристичний якийсь пливе пароходик. І внизу тут теж можна якось прогулятись, чи що? Да, є дорожки, бо мені не видно. Дійсно, тут на кожному кроці дуже гарно. Я навіть не знаю, куди зараз йти, чи йти обратно. Я піду на якусь стіну. Я велосипед свій залишив. Люди, бачите, за собою трохи таскають, але я не хочу. Це, так зрозумів, вже готовляться до Хеллоуіна. Він 31 жовтня ж, да, по-моєму. А сьогодні 22, то вже повирізали з гарбузів різні ці. О, там якась вежа. Можна сфотографуватися, така невеличка. Тут можна вийти. Так що щось треба погуляти тут ще. Бачу, тут на вежу аж на самий верх, не знаю, чи можна піднятись. Є тут така панорама. Там можна пройти вздовж стіни до кінця. Є також туалети. Не знаю, чи відкрито. І можна тут вийти на цей. Ззаді тут погуляти можна вокруг, наверное, на цьому. А, це вихід може бути до зупинки потяга. Ну, на вежу сам вхід зачинений, я бачу. Да, там можна погуляти. Знизу тут ще можна якось зайти. Тут, бачите, лавочки є.
Так що там воно монастир. Приближу. Такий гарний. Але, як бачите, плани змінюються. Я просто на нього не встигну сьогодні. І ось тут трошки пройшов, я, грубо говоря, за вежу. Вже також відкривається дуже гарний краєвид. Клас! Неперевершено. Нема слів. Навіть не очікував, що аж так буде гарно тут. Тут видно, що це був якийсь замок, мабуть, це руїни осталось кілька веж, стіна одна. Там воно видно, бачите, також якась цей, воно якесь з-під замку залишилось. Ні, класно. Я ще погуляю трохи по городу і буду вертатись до машини. Так що ось така вежа, на вхід на неї зачинений. Така тільки оглядовий майданчик на піввежі, можна сказати, є. Але супер. Бачите, тут везде такі гарні кольорові будинки. Бачите, трохи підсвічує сонце. Але дійсно класне місто. На 7,5, 7300 населення міста. Видно, тут вже люди готуються до Хеллоуіна. Бачите, вже куплено, вже роблять декорації різні. Зараз буду гуляти по самому містечку, по таких красивих вуличках. Інформацію особо я не шукав, не було часу, бо не міг приділитись, куди мені поїхати, був дуже поганий інтернет. І не міг вибрати місце, куди мені поїхати. Але потім вчора ввечері появився, думаю, ладно, поїду сюди. Інформації особо такої не було. Так що вже по ходу, думаю, буду дивитись. Супер, звісно. Хочу звернути увагу, як люди проживають. Бачите, багато різних рослин, таких понаставлено, ні? При кожному дворі багато столиків. Видно, заготовлюють дерево на зиму. Все такий маленький домик, бачите. Супер. Людей мало. Так що, може, не сильно популярне місце просто. Зараз я буду такою вуличкою йти. <laughs> Ну, тут дві людини точно не розминеться. Мені, грубо говоря, по плечах. <laughs> Ну, наступна вуличка. Тут якісь барчики, ресторанчики. Там трохи під ноги дивиться, бо я так роздивлюсь тільки по сторонах. А так можна і впасти, бо тут така бруківка. Це невеличкий фонтанчик якийсь. Супер виглядає. І тут ось кафешка якась відкрита. Хоча ні, це не кафе. Це більше якісь там сувеніри. Покажу, спустився трошки нижче, як воно виглядає. Супер, ні? Клас. Нема слів. А взагалі в мене ще в планах треба поїхати на обратній дорозі, другою дорогою, подивитися, чи на вихідних буде там місце запаркуватися такі в промисловій зоні. Бо я бачу, на монастир я сьогодні не встиг, то треба подивитися, чи можна там буде стати. І звідти то близенько буде до Хейброна. Бо там, де я зараз стою, виходить 40 кілометрів, а звідти буде 10. 40 і 10, то різниця велика, ні? Так що я бачу, місто дуже гарне. Шкода, що не шукав більше такої детальної інформації, коли засновано. Але я думаю, що це вже зараз не столь важно. Головне подивитися, наскільки гарне місто. Недалеко, можна сказати, Хейброна. Округ Штутгарт. Ну і Штутгарта, якщо так взяти, то ну, буде з кілометрів 70 від Штутгарта. Ось якийсь фонтанчик. А воно такі гарні домики. Тут знімати на кожному кроці можна. Ось знайшов таку якусь вуличку. Прийшлось вернутися, то вже був кінець там, де я починав. Але знайшов такий якийсь проходик. Не знаю, чи то хтось там живе, але дуже гарно виглядає. Вийшов виходити до такої парковки. Зараз піду на ту ще одну церкву. Бачу, вона тут недалечко. Ось вона вже виглядає. Шукаю дорогу. Ось дійшов я до церкви. Зараз хочу показати вуличку. Бачу також дуже гарна. Замітив, що не у всіх будинках хтось проживає, деякі будинки пустують, прямо вже без нічого. Але відреставровані.
Супер, ні? Класно виглядає будинок. Запропустую ще будинок. Ось о, повністю будинок закинутий. Раніше проживало скільки там? 2, 4, 6, 7. 7 квартир, а зараз не проживає ніхто. Скажу, що церква дуже класно виглядає. Хоч і потолок не сильно так розмальований, але сам вівтар, то, звісно, супер. Ну, наскільки я прочитав, Домініканська церква. То знову інтернет пропав. Так що, бачите, не сильно можна подивитись. І там орган такий, бачите, підсвічує сонце, нікого немає. До церкви пристроєний ще такий великий-великий будинок. Думаю, тут священники живуть. Але щось не видно, що там хтось цей ходить чи щось такого. Ніби можна там спуститись, але немає куди там спускатись. Вже хочу повністю обійти все місто. Час ще поки є, то думаю вже дійти до кінця. Ні, супер, багато різних красивих будинків, гарних місць. Тут трохи машини вже їздять, бачите, тут якийсь готель ось. Зверху я оттуда прийшов. Ні, класно, звісно, суперське місто. І воно дійсно велике. Багато що є подивитись. Тут якісь ось ворота. Я тоді пішов верхом, я не пішов вниз. А можна було піти вниз. Але я повернувся сюди. Зараз ще небагато осталось. Ще хочу дійти до кінця. Бачите, вже та вежа виглядає, хочу якийсь кружок ще дати. Тут якийсь міні-парк, то треба якось туди дойти. Тут треба показати ще такий невеличкий квартальчик. Тут видно якась кафешка, але видно, що люди вже тут не доходять аж сюди, а як доходять, то дуже мало.
І бачите. Ні, супер, звісно, виглядає. Мені дуже сподобалось місто. Ну і тут ще такі міні-ворота, якась маленька вежа. Ось тут видно, що можна було спуститись з веж ось сюди, бачите, дорога. Є на якийсь старий колодязь. Як класно. Дійсно, місто варте уваги. Дійшов я до того місця, куди я хотів. Тут такий невеличкий парк. Тут є кафешка, озерце. Можна покормити качок. І хочу ще в одне місце сходити. Там пише, що безкоштовна парковка. Якщо підтвердиться, то щас, то потім скажу. І цікаво, скільки так коштує парковка. Подивіться, наскільки гарний невеличкий парк. Маленьке озерце. Показано знаки, що кормити качок не можна. Ось зараз покажу. Бачите, знаки, що їх підкармлюють спеціальним кормом. Навірно. Супер виглядає. Безперечно, дуже гарно все. А то церква до домініканців. І наскільки я бачу по картах, оце двохповерховий будинок перед церквою, це виходить якби гімназія. Це щось переходний період, як після 7 класу і перед університетом. У них це називається гімназія, наскільки я пам'ятаю. Вернувся в місто. Розказую про парковки. Так, дійсно, там є безкоштовна парковка. Потім координати я в описі під відео буде координати. Потім в центрі міста, в принципі, парковка то не сильно дорого, 4 євро за цілий день. А зразу на околиці центральної частини то 2 євро на цілий день. Так що не сильно даже і дорого. Так що, але в описі під відео буде. Зараз буду йти по велосипед і виїжджати, бо треба ще подивитися одну парковку, чи там дійсно можна стати на вихідні. Ось дивіться, вхід, можна сказати, на криші вже. Так що, звісно, найцікавіше з усього цього це була, звісно, вежа. Можна сказати, сьогодні погуляв всього-навсього на 3 євро. Да, трошки прийшлось крутити педалі, але воно того варте. Такі місця я дуже полюбляю.
Так що ось така гарна вежа. Ще тут було кілька таких провулків, бо я прийшов звідси, а там бачив, тут в домах провулки ще є. Так що зараз хочу ще провулками прогулятися. Бо і так все виходить до центральної частини. Але може щось ще цікаве і побачу. Ось тут така ще якась цікава вуличка. Бачите, такі входи в будинки. Що, прикольно, можна погуляти. Можна сміло сказати, що сьогодні я пройшов в центральній частині кожну вуличку. Кожну вуличку дійсно я сьогодні пройшов. Так що ось таке красиве було місто. Добре, я йду по велосипед. Закінчується пішохідна зона. І звідти я починав. Ще раз покажу краєвид. Там ще не був. Але добре, вже на сьогодні вистачить. Дуже гарне місто. Так що ось таке було місто Бад Вімпфен. Мені дуже сподобалось. Звісно, що їхати 25 кілометрів прийшлося. Але заради такого гарного міста, то варто того приїхати. Вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео.